Вітаємо у старших класах. Пейдж стала наркозалежною. На останньому курсі коледжу вона почала танцювати стриптиз, щоб платити за наркотики. Пейдж говорила собі, що це лише на кілька місяців, але незабаром сексуальна індустрія захопила її. Я пишалася тим, що займалася цим. Це надавало мені сил. увага була не єдиною річчю, яка спонукала Пейдж Лоунмен стати стриптизеркою. 21-річній випускниці коледжу потрібні були гроші на навчання і на герої. Наркотики привозили в клубі. Я кайфувала усю ніч. Працювала, заробляла швидкі гроші, витрачала їх на наркотики, і так по колу. Пейдж виросла в ріно, батьки працювали допізно, і вона почувалася самотньою, думаючи, що її не люблять. Їй дуже не вистачало материнської уваги. Я думала, що якщо буду показувати хороші результати, то мене будуть любити. Але в матері Пейдж був рак, і після п'яти років боротьби вона померла. Коли батько повідомив про це тринадцятирічній доньці. Вона потрапила до лікарні з анорексією. Я просто оніміла, я навіть не плакала на її похороні. Це настільки було погано. Тоді Пейдж почала курити марихуану, до закінчення школи. Вона вже пристрастилася до героїну. Після втрати мами на мене просто обрушилася депресія і тривожність. я почувалася самотньою, знедоленою. здавалося, що я не знаю, як жити в цьому світі. Нікому не довіряю. і в будь-який момент я можу втратити близьку людину. Я втратила впевненість у собі. мені було страшно і дуже самотньо. Я не знала, як жити далі. Проте Пейдж вдалося закінчити школу і вступити до коледжу, де вона змогла перемогти анорексію. Однак залежність продовжувала її утримувати. До кінця навчання дівчина почала працювати стриптизеркою, щоб заробляти гроші після коледжу. Вона з головою занурилася в секс-індустрію. Я сказала собі, що це на короткий час. Але минали місяці і нічого не змінювалося. Пейдж нікому не розповідала про своє життя, приховуючи його від друзів, рідних і особливо від батька. Однак через рік в ескорті вона почала сумніватися в тому, що обрала правильний шлях. Я думала, що якщо я помру? Куди відправиться моя душа, якщо я житиму так і далі? І ці думки лише глибше затягували мене у глибоку прірву одного разу в роздягальню зайшла група жінок з теплою їжею, добрими словами і молитвою. Вони запропонували дівчатам написати свої молитовні потреби і покласти їх у коробку. Пейдж вирішила теж написати свою потребу в надії на зміни. Невдовзі вона зателефонувала другу і розповіла йому про все. Я сказала, я працюю тут і займаюся усім цим. Друг передав цю інформацію батькові. Батько подзвонив мені і сказав Пейдж, я ставлю тобі ультиматум. Або ти йдеш у репцентр, або залишаєшся сама. я не можу спостерігати, як ти вбиваєш себе. Я не можу бачити, як я втрачаю свою доньку. Пейдж зрозуміла. Що батько любив її? Вона провела місяць у реабілітаційному центрі і відмовилася від наркотиків. Після цього приїхала до Лос-Анджелеса, сподіваючись почати життя заново. Наркотики залишились в минулому, але життя в Лос-Анджелесі виявилося важким. і Пейдж повернулася до ескорту, але потім її осяяло. одного разу я встала на коліна у своїй кімнаті і звернулася до Бога. І я сказала, Господи, я знаю, що чиню неправильно. Будь ласка, пробач мене». Я зрозуміла, що в найгірший момент мого життя, коли я ходила по клубах і працювала в ескорті, він помер за мене, щоб у мене могло бути його прощення та стосунки з ним. Тоді я відчула, як його любов омила мене. Усе це сталося And в моїй спальні. Я і бог Я щиро покаялася. Я сказала, Боже, я хочу покінчити з цим. Пейдж повністю віддала своє життя Христу. Вона залишила роботу в ескорті і пішла до церкви, де їй надали допомогу і оточили любов'ю. Я жила з жінками Божими. Мене наставляли, освячували, робили посудиною чистоти для Господа. у той час я була близька до Бога. сьогодні Пейдж заміжня. У неї є дочка і син. вона керує своїм служінням під назвою спокута дівчинка, допомагаючи жертвам сексуального рабства і людям, які. Які застрягли в секс індустрії. Вона ділиться з ним радістю, свободою і любов'ю, які приходять через віру в Ісуса Христа. найкращий кайф це коли ти робиш щось для Господа. Ти відчуваєш його близькість. Це краще за будь-який кайф від наркотиків. Він завжди поруч. І я хочу сказати, шукайте його усім серцем. Адже коли ви шукаєте його, ви обов'язково його знайдете. Ми не контролюємо те, що сталося з нами в юності. Мати Пейдж померла, і для дівчинки це була. Жахлива втрата. Але ще до цього, через те, що батьки рідко були вдома, вона думала, що її не люблять. Коли здається, що нас не люблять і не цінують. нам доводиться виживати щодня. А Коли намагаємося впоратися з цим, то часто ухвалюємо неправильні рішення. історія Пейч якраз про це. спочатку звичка, а потім ціла низка неправильних кроків ми вже говорили, що гріх спонукає нас робити те, що ми навіть не могли собі уявити. і він поведе вас далі, ніж ви думали. і утримає довше, ніж ви планували. але в усьому цьому бог весь час кликав Пейдж. Вона намагалася впоратися з болем і низькою самооцінкою, не чуючи його голосу. Зараз Бог звертається і до вас Я Не знаю, що наповнює ваше життя. Можливо, це не героїн, а їжа або стосунки з іншими людьми. Ми часто думаємо, що все контролюємо, а потім усвідомлюємо, що це контролює нас, ведучи шляхом, який краде нашу гідність і нашу мету. Бог створив нас за своїм образом і подобою, щоб ми відображали його. А він створив нас, щоб ми були повноцінними. коли ми робимо Бога центром нашого життя, упускаємо його в наші серця, уми й душі. Ми знаходимо сенс. Він хоче, щоб ми віддали себе йому. Стосунки з Богом мають бути двосторонніми. він дає нам свободу вибрати його. якщо вам здається, що сьогодні ви далекі від Бога і почуваєтеся в пасті того, чим наповнили своє життя у пошуках сенсу, зверніться до нього. усе набагато простіше ніж може здатися. іноді ми спотикаємося на цьому, вважаючи, що. Потрібно принести жертву або Як зробити щось надзвичайно важливе. Коли я прийшла до Христа, він абсолютно нічого не вимагав. І він просто змінив моє серце і думки, позбавивши мене всього, чого треба було позбутися. І Якщо вам здається, що ви не знаєте хто ви і куди йдете. Якщо ви ухвалювали неправильні рішення, поверніться до Бога Отця. Ісус прийшов і віддав своє життя, щоб ми могли знайти свободу. Він не просто постраждав, а взяв на себе гріх усього світу. Ми навіть не можемо собі цього уявити, але він полюбив нас, коли ми ще були в гріху він помер за нас, коли ми були абсолютно далекі від нього. Те ж саме він зробив для вас. Ви спитаєте, як повернутися до нього? скажіть Боже. Я шкодую. Я грішник, який потребує прощення. Ісусе, я хочу, щоб ти став Спасителем моєї душі. Прошу тебе. Стань Господом мого життя. Навчи мене жити для тебе. Зміни моє серце, моє мислення, мій погляд на світ. Зроби мене таким, яким ти створив мене, бо я віддаю тобі усе своє життя і прошу наповнити його Духом Святим. Я молюся в ім'я Ісуса. Дякую, Господи, за те, що Ти зараз з нами. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо, про одне те теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному. – це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років, в середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Джозеф незрячий. У ніч, коли обрушився ураган Мілтон, його ухопив страх. Йому здавалося, що потужні пориви вітру з його будинку зірвуть дах, а сміття проломить його. Після бурі на нього чекало важке завдання прибирання повалених дерев і уламків. І саме тоді на допомогу прийшла операція благословення. Джозеф де Сільва ніколи не забуде того дня, коли ураган Мілтон вдарив по його будинку. Пориви вітру були дуже сильними. Здавалося, що вони зірвуть дах з будинку. для Джозефа ураган був особливо страшний, тому що він незрячий. Він втратив зір у лівому оці через травму і лише частково бачить правим оком. Я був наляканий. Я чув, як сміття било по даху, немов каміння. Усюди були повалені дерева. Сліпота не дозволяла йому прибрати сміття навколо будинку. Зір дуже важливий. А оскільки я сліпий, мені важко виходити на вулицю і займатися чимось у дворі, адже я можу спіткнутися і травмуватися. Це дуже важко. і тоді на допомогу Джозефу прийшла команда операції благословення. Ми очистили його двір від повалених дерев і сміття. Подруга Джозефа Лінда допомагала йому пересуватися подвір'ям разом з нашими волонтерами. Ви принесли нам спокій. Коли ви прийшли на допомогу, з моїх плечей упала величезна ноша. Я Дуже ціную це вдячний, що ви допомагаєте нам. Дякую вам. Під кінець дня ми вирішили помолитися за Джозефа. Дуже вам дякую. Нехай Бог благословить вас. Коли я впораюся з наслідками урагану, стану одним з партнерів. Спасибі. Будь ласка, я радий, що ми могли допомогти вам. У Сарасоті, в Басті та Ешвілі, ми допомагаємо від вашого імені. Наша допомога це не просто слова. Ми прагнемо відновити будинки в районі Ешвіля і плануємо запустити масштабний проєкт спільно з іншими благодійними фондами, щоб люди знали, що про них не забули. у більшості постраждалих від цього штурму не було страховки від затоплення і що їм робити тепер? Ми хочемо, щоб вони знали, що ми їх любимо, і що Бог любить їх. І якщо ви хочете взяти участь у цьому, приєднуйтесь до клубу 700. А якщо ви вже з нами, то ця вдячність Сарасоти звернена до вас, тому що частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення, і інша частина йде на проповіді Євангелія по всьому світу. Ви берете участь у всьому. Що робить клуб 700, коли стаєте нашим партнером, сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити. Усе Сібіен Емануїл Джун Перес знепритомнів після падіння. А біль прийшов, коли він спробував піднятися. Минали місяці, але полегшення не було. Він вважав, що змушений буде приймати знеболювальні до кінця життя. Усе змінилося, коли зцілення прийшло просто в нього вдома. До цього я ніколи не переживав такого жахливого болю. Здавалося, що хтось постійно тягне мої м'язи, розтягуючи їх, але не відпускаючи. мене звуть Джун Перес. Це Перез все сталося на вихідних. коли я вирішив провідати сестру, і вийшов на вулицю через гараж підлога була мокра. Я послизнувся, впав і втратив свідомість. коли прийшов до тями, спробував підвестися і, спираючись на праву руку, відчув сильний біль у плечі. спочатку я не думав, що це щось серйозне. Все життя я займався спортом і подумав нічого, просто травма. Та виявилося, що все набагато серйозніше. Біль у плечі не минав. Він постійно мучив мене. Я приймав таєлен та інші ліки, щоб притупити біль, сподіваючись, що все минеться. Мені треба було дві-три години, щоб заснути. Дні минали, тижні перетворювалися на місяці. В у центрі сестринського догляду. Одна медсестра сказала, що мені ймовірно потрібна операція, але я відповів: ні, я до кінця життя буду приймати та Я не звертався до лікаря, бо вірив, що біль мене сам але цього не сталося одного разу я сидів удома перед телевізором і дивився клуб 700». у програмі. Є сегмент, коли вони моляться за глядачів. у когось проблеми з м'язами плечового пояса. Вони не порвані, але дуже болять, особливо коли ви обертаєте рукою або намагаєтесь підняти щось вище плечей. Бог цілює вас. Ви відчуваєте тепло у цій частині тіла? Бог повертає усе на свої місця. Просто прийміть зцілення. І щойно вона сказала: Бог зцілює вас. Я відчув, як тепло торкнулося мого плеча. Це тепло зійшло на мене. я не зміг стримати сліз. Маті зкаменма став і сказав, це про мене. Вона говорить про мене. І раптом я перестав відчувати біль. Він пішов з моєї руки. раніше я не міг підняти руку, а тепер. Можу робити нею все. я був здивований і шокований. стояв і думав. Це насправді невже це сталося зі мною? моє плече в повному порядку. Мого лікаря звуть Ісус. І він прийшов до мене того дня додому і зробив це на свою славу. Надгілевівонґаріне час зцілює всі рани. Бог зцілює Я щасливий. Почуваюся чудово. У мене все добре. Мій Бог живий, і він діє. Я свідок Його величі та Його слова. Він просто дивовижний. Він справді чудовий і ми особливо відчуваємо це, коли він звертається до нас у потребі. Я знаю, що багато хто з вас чекає саме цього фрагмента. Ви чекаєте молитви. Ми будемо молитися разом. Ми сильні, коли ми в єдності приходимо до престолу Божого. Не знаю, яка ваша потреба, але мені не треба це знати. Просто віддайте її Господу. Молімося разом про вашу потребу і попросимо Бога втрутитись. Можливо, у вас фізична потреба потреба, як у Джуна, або фінансова, або у вас є якась залежність, або проблеми в стосунках. Бог знає, він знає вашу потребу, він чує ваш плач. перед молитвою я хочу поділитися з вами іншими свідченнями, щоб зміцнити вас у вірі. Ось що нам написав Джон. Хочу розповісти про те, як Бог зцілив мене під час перегляду клубу 700». Після травми, яку я отримав два місяці тому, у мене боліли вправа рука і плече. Я попросив Господа про стілення, знаючи, що він зцілює. попросив мою гру помолитися за мене, бо ставало гірше. Але я вірив, що Ісус цілить мене. І 24 жовтня 2024 року, наприкінці молитви, Гордон сказав, що Бог зцілює травму плеча. Так, я прийняв це слово. Я відчув, як біль почав зникати і прославив Бога за зцілення. Болю більше немає. Бог зцілює плечі. У тому ж випуску тері отримала слово знання про таку проблему. Ось що нам написала Тереза у четвер, 24 жовтня, я дивилася клуб 700, коли тері отримала слово знання про те, що Бог зцілює від болю в шиї і правому плечі. кілька років тому одне з моїх ребер вискочило із суглоби у верхній частині спини. я відчувала біль і під час руху, і коли лежала в ліжку. Мій костоправ не зміг розв'язати цю проблему. Я готувала їжу, коли тері вимовила це слово. Я почула його, і вголос сказала: Так, це про мене. Я тільки ввечері усвідомила, що вперше за майже п'ять років не відчуваю жодного болю. Я вдячна Богу і славлю його. Ви теж можете подякувати і прославити Господа. Ісус помер, щоб ви були зцілені ранами його. Ми зцілилися. Не думайте, що не він хоче, або що це не в його волі. Сьогодні ваш день спасіння і зцілення, будемо молитися і вірити, а решту зробить Бог. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до тебе і проголошуємо Твою владу над кожною хворобою, неміччю і болем. Ми бачимо у твоєму слові, що на небі немає болю. І ми просимо, щоб твоя воля відбувалася на землі, як на небі. «Простягни свою руку щоб зцілювати плечі, лікті, руки, ноги, коліна, стегна ступні. Де б не був біль, нехай він іде геть в ім'я Ісуса. Більше ніякої немочі. Нехай зціляться шиї, нехай зціляться щелепи, нехай все зцілиться і буде здоровим в ім'я Ісуса. Тері. Є хтось з важкою хворобою печінки. Я не знаю, яке лікування прописали вам, але Бог зцілює вас зараз. Почніть дякувати йому і славити. Він робить це під час нашої молитви. Є хтось, кому зробили операцію на шлунку. Але щось пішло не так. Ви відчуваєте біль, жахливий дискомфорт і не знаєте, що робити. Але Бог знає, він сильний зцілити і зробити щось дивовижне для вас. Просто прийміть це зцілення. Бог приходить до вас зараз. Він відновлює все і оновлює, немов нічого, і не було. З ви... зцілюєтесь. Є Хтось, хто виріс у сім'ї, яка жила у духовній темряві. ви знаєте і відчуваєте це. Ви задумалися про це, коли почули свідчення. Сьогодні Бог звільняє вас. А ви вийдете з тієї темряви в Його чудове світло. Ось до чого він закликає вас. Просто прийміть його і скажіть так, в ім'я Ісуса. Я хочу додати до цього. Ви думаєте, що уклали договір і не можете розірвати його. Договір було укладено на хресті. Бог заплатив своїм життям за вас. Диявол не може втрутитися в цей обмін. Прийміть це зараз в ім'я Ісуса. Амінь. А закінчимо ми з віршем з Малахії, а для вас щоб. Логовіяти перед ім'ям моїм зійде сонце правди і зцілення у променях його.